Ці вірші, можливо, дехто вже чув, деякі з них, а є і нові, які ніхто ще не чув. Так що буду читати всі, які приготувала сьогодні. З дому. У цьому світі золотім, який розшарпала війна, я вже й не знаю, де мій дім. Лишилось лиш весло з човна. В густих туманах маяки, які вже втратили вогні, якісь валізи, коробки, котрі пакую день при дні. Страшна торнадна круговерть, що вирвала і понесла. І такі реальні кров і смерть, і стільки жаху, стільки зла. І сивий пил курних доріг, а в щастя стежечка мала. Та й ту вже засипає сніг, не залишаючи тепла. І крижана пустеля днів, що десь попереду ячать, де гіркота бездомних снів, і на всьому журби й печать. Щемке вростання в чужину, у інший простір, інший світ. І я достоту не збагну, коли ж скінчиться цей політ. Хочу сказати, що це вірш не, не про свої почуття. Це я просто е, намагалася відчути е, почуття тих, хто покинули свою рідну землю е, в результаті е, того, що в нас зараз відбувається. Трошки лірики. Літній вечір. Літній вечір горниться до серця теплим духом поля і садів, то шепоче віттям, то сміється вітерцем грайливим у воді. Запахи вдихаю вечорові і бреду по лугових стежках, де пасуться чарівні корови з хмарками і зірками на рогах. А в моїх садах, у стиглій тиші, де лиш птаства милі голоси, запалають раптом сонцем вірші, заіскрять у крапельках роси. Вечір вибухне, немов зоря наднова, перетрусить всі плоди в саду. І впаде зернятком моє слово в ріднокраю ниву золоту. Реальність. Вона і твоя, і не тільки, вона і близька, і чужа, в ній безліч барв і відтінків, та чорних більше, на жаль. Вона розриває стіни і падає у двори. Вона – це коли руїни, коли все палає й горить, коли привозять двохсотих, коли вибухає серце, коли у твою дрімоту скрегіт і рев увірветься, коли і громи грозові здаються смертельним лихом, і тільки із неба зорі падають тихо-тихо.
Чудово.
Вечір на озері. А пам'ятаєте пісню «На долині туман, на долині туман упав» Василя Діденко слова. Вечоріло, падали тумани, плуталось волосся і думки. Озеро здавалось океаном, а струмок подобою ріки. Все велике якось помаліло, а мале немов зросло стократ. Падали тумани, вечоріло, і п'янив вечірній аромат. Заплелись у світі десь дороги, обнялись у всесвіті зірки, із туману місяць виткнув роги і згубився в течії ріки. Лагідно про літо шепотіли і дерева, і трави, і земля. Падали тумани, вечоріло, голоси ледь чулися здаля. Застрибали блискітки сріблясті, озеро заграло, дивина, все навколо в радості та в щасті, наче відступила геть війна. Кошеням пухнастим сіла тиша, заховались грози голосні. Тихий вечір в озері колише лиш казки прадавні і пісні. І нещодавно написаний вірш. Замовкла, зупинилась, поринула в задуму, вдивляючись у плин Дніпрової води. На лузі вересневому сплету вінок із суму і пелюстки давніх спогадів додам іще туди. Притихла, примирилась із простором, із часом, із тим, що в'яне цвіт, із тим, що блякне світ, із тим, що моя зіронька засяяла й погасла, та ясне її свічення пропалить товщу літ. А тут іще війна, як хижа чорна птаха, все небо закриває і просвідку нема, кружляє, завиваючи і наганяє страху, та лють її незміряна силкується дарма. Бо знову день новий витає видноколом, і срібний звук пісень проноситься обіч. Ні серцем, ані вухом не вловлюється слово, шовками переплетене, закутане у ніч. А серце розриває лиш правди гостре слово і світлом витісняє усі пусті слова. По лугу вересневому розвію ту полову, щоб міряти все щирістю, поки вона жива. Дякую.
Чудово.